Вот включатель идет у нас в коридорчик и санузел. Вот коридорчик, света нет. Открываем мы санузел. То же самое. Темнота, темнотища.
Валентина живе у гуртожитку на проспекті Богдана Хмельницького. Жінка каже, уже чотири дні в будинку немає світла та тепла.
Вчера вечером, э, прежде чем лечь спать, нагрели воды и в баклашечки наложили и грели себе так кровать, и с баклашечками спали, спят, очень холодно. Одеваешься, вот у меня термобелье я одеваю, сверху пижаму какую-то одеваю, ну, ложимся, спим, два-три одеяла.
Валентина розповідає, аби в кімнаті було світло, повісила гірлянду. Зарядити ж гаджети, каже, ціла проблема.
Мы э, собираемся вечером скопом, и кто-то к кому-то едет, у кого знакомые недалеко живут. Э, Мы вчера фонарь отдали, повербанки отдали, телефоны отдали. У, ко- это, у меня муж повербанк на работе один зарядил. Э, вот, а он оставил, а другой с собой забрал, назвал повербанк.
Єдине тепле місце у гуртожитку – кухня, розповідає мешканка будинку Наталія.
И вот это мы сидим целыми днями тут, и духовку включаем, и газ включаем. Почти весь этаж собирается тут и сидим. Потому что в комнате, ну, в подъезде и в комнате одинаковая температура. Заходишь, и ноги сразу мерзнут.
В кімнаті на першому поверсі живе Наталія. Жінка каже, через відсутність опалення у кімнаті неможливо перебувати.
Сырое окно, каждый год мы его красим, что-то делаем, но все равно сырое. Батарея холодная, можно увидеть, какие черные обои. И они сейчас даже влажные, потому что нет отопления, и подвал полностью сырой.
Мешканка квартири на дев'ятому поверсі Наталія каже, додає незручностей і те, що через відсутність електроенергії не працюють ліфти.
Ліфт не працює, також є люди з маленькими дітьми, е, люди з інвалідністю, які не можуть ні на дев'ятиповерховий будинок, не можна ні піднятися, ні коляску зняти там з маленькими дітьми. Взагалі це дуже тяжко, навіть якщо ти щось купив, підняти, ліфти не працюють, нічого не працює.
Опалення в мешканців гуртожитку немає через те, що котельня, яка подає туди тепло, також знеструмлена, розповідає помічниця директора Теплоенерго Дар'я Богданюк.
Наше керівництво віддало наказ працювати генераторам тільки вночі, щоб не допустити замерзання системи. Тому вночі генератори вмикаються. Цілодобово немає можливості постійно включати генератори, генератори на це не розраховані.
Суспільне звернулося до найбільших теплопостачальників ДТЕК та ЦЕК. Представники обох компаній зазначили, що не обслуговують гуртожиток на проспекті Хмельницького. За інформацією Теплоенерго, електроенергію до будинку подає інший приватний постачальник. Мешканці будинку кажуть, трансформаторна підстанція розташована на території шпалерної фабрики. Суспільне звернулося до підприємства. Чоловік, який відмовився представлятися, прокоментував ситуацію так.
Что предприятие фабрика никакого отношения ни к общаге, ни к свету не имеет.
Что мне сказали.
Коментувати ситуацію відмовились і в комунальному підприємстві «Жилсервіс п'ять», яке, за словами мешканців будинку, обслуговує гуртожиток. Однак там запевнили, про проблему знають.
Те, що мені передали по СМІ. Значить, без світла. Весь дом, згорів кабель. Роб- в- Ведуться роботи.
Суспільне направило інформаційний запит до Дніпровської міськради, аби дізнатися, які заходи обслуговуюча компанія вживає для повернення світла та тепла в будинок та коли будуть проведені необхідні роботи. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.